Доброго дня, шановні радіослухачі! Ви слухаєте Стрийське районне радіомовлення «Голос Стрийщини». Про земельні відносини, нові зміни та практику їх застосування детальніше роз'яснить радник голови районної ради із земельних питань та екології Турчак Мирон Іванович.
Відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розмежування земель державної та комунальної власності від 06.09.12 року номер 5245 з 1 січня 2013 року землі державної та комунальної власності України вважаються розмежованими. Пунктом 43 частини 2 статті 29 Бюджетного кодексу України після розмежування земель встановлено інший розподіл надходжень від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення державної комунальної власності, ніж був до розмежування земель. Зокрема, передбачено зарахування коштів від продажу земельних ділянок комунальної власності до місцевих бюджетів, а від продажу земельних ділянок державної власності до державного бюджету. Згідно із постановою Кабінету міністрів України від 16.02.2011 року, деякі питання ведення обліку податків і зборів та інших доходів бюджету, контроль за справлянням надходжень бюджету за кодом бюджетної класифікації покладено на Держземагентство.
Мирона Івановичу, з 1 січня 2013 року хто буде розпоряджатись землями державної власності сільськогосподарського призначення?
Згідно наказу Міністерства аграрної політики та продовольства України від 25.01.2013 року номер 40 внесено зміни, що землями сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту розпоряджатись буде обласні державні земельні агентства. На територію району земель сільськогосподарського призначення нараховується 6856 гектарів. Тому, значить, головам сільських рад потрібно зробити інвентаризацію всіх земель запасу І кожному громадянину сказати, що повинен бути документ про правовий статус земельної ділянки або свідоцтво на право власності, бо з 1 січня 2013 року відмінено державні акти на право приватної власності на землю, а будуть, значить, видавати свідоцтва на право власності на землю. Значить, свідоцтво на право власності на землю, значить, реєструється у відділі юстиції. Державні акти, які видані, значить, на право власності на земельні ділянки, на середню земельну частку пай, договора оренди, які зареєстровані до 1 січня 2013 року і зареєстровані в єдиному реєстрі управлінні Держкомзему, являються дійсними і мають юридичну силу. Детальну інформацію про заключення договорів оренди, видачу свідоцтва на право власності на земельну ділянку ми вас будемо інформувати в слідуючих передачах.
Про виконання цільової програми у 2012 році щодо надання соціальних гарантій малозабезпеченим верствам населення Стрийського району розповість керівник управління соціального захисту населення Буцерко Леся Василівна.
Доброго дня, шановні слухачі! Конституція України гарантує кожному громадянину право на соціальний захист та забезпечення рівня життя не нижчого від прожиткового мінімуму, який встановлений законом. Тому з метою реалізації державної політики в галузі соціального забезпечення та соціального захисту малозабезпечених громадян була розроблена цільова програма щодо надання соціальних гарантій малозабезпеченим верствам населення Стрийського району, що фінансується за рахунок коштів місцевого бюджету, яка затверджена рішенням сесії районної ради 5 січня 2011 року. Метою програми є втілення в життя конституційних гарантій на соціальний захист, підвищення рівня суспільного добробуту значної частини громадян, ветеранів, пенсіонерів, інвалідів, підтримка певної категорії громадян, що опинилися в скруті, реінтеграція їх у суспільство, сприяння вирішенню матеріально-побутових, медичних, соціальних проблем інвалідів, дітей-сиріт, багатодітних сімей, малозабезпечених та інших категорій громадян Стрийського району. Фінансування програми здійснювалося за рахунок коштів місцевого бюджету Стрийського району. На 2012 рік загальний обсяг фінансування заходів програми затверджений у сумі 739 тисяч гривень. Головним розпорядником коштів є управління соціального захисту населення Стрийської райдержадміністрації.
Протягом 2012 року надавалася адресна грошова допомога окремим категоріям громадян на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та послуг зв'язку на суму понад 202 тисячі гривень. До даної категорії включалися учасники бойових дій Української повстанської армії, вдови політв'язнів, інваліди по зору першої та другої групи, одинокі інваліди та сім'ї, у яких проживає двоє і більше інвалідів першої чи другої групи, в тому числі діти-інваліди до 18 років. Ветеранам Української повстанської армії проводиться виплата щомісячної доплати до пенсії. Розмір допомоги у 2012 році складав 150 гривень. У порівнянні до 2011 року він збільшився на 50 гривень. У відповідності до 2010 року збільшився на 100 гривень, що свідчить про посилення соціальної захищеності даної категорії громадян. У 2013 році розмір допомоги складає 170 гривень. Всього у 2012 році було виплачено допомоги на загальну суму понад 130 тисяч гривень. 34 жителям району надано допомоги на поховання осіб, які на момент смерті не працювали та не були зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні, на суму понад 17 тисяч гривень. Необхідно зазначити, що розмір даної допомоги складає 400 гривень і затверджений рішенням сесії районної ради ще 5 липня 2007 року, і до цього часу він не мінявся. Тому управління пропонує при затвердженні програми на наступні роки передбачити видатки на виплату даного виду допомоги у розмірі 800 гривень. 233 особливо потребуючим жителям району за рішенням сесії районної комісії по наданню матеріальних допомог, яка працює при районній державній адміністрації, та рішенням районних депутатів надано одноразову допомогу на суму понад 305 тисяч гривень. Відповідно до даної програми виплачується компенсація особам, які доглядають інваліда першої групи, та компенсація інвалідам першої групи на телефонні розмови. Загальний обсяг витрат склав понад 8 тисяч гривень. 12 жителям району, які надають соціальні послуги громадянам, які потребують стороннього догляду, виплачувалася компенсація на суму понад 13 тисяч гривень, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 29 квітня 2004 року. Протягом 2012 року надавалася фінансова допомога громадським організаціям району для проведення підписки періодичної преси, на функціонування гуртків, одноразова допомога керівникам громадських організацій, допомога для проведення районної спартакіади інвалідів.
Для підписки преси надано допомоги на суму 30 тисяч гривень наступним громадським організаціям: Стрийській територіальній первинній організації УТОС, Стрийській територіальній організації УТОГ, Стрийській районній асоціації інвалідів, громадській організації «Мозок», Стрийській об'єднаній міськрайонній асоціації матерів дітей-інвалідів «Мальва», Стрийській районній асоціації матерів дітей-інвалідів, громадській організації «Союз Чорнобиль України Стрийщини», Стрийській станиці Всеукраїнського братства вояків УПА, Стрийському товариству політв'язнів та репресованих і Стрийській районній спілці політв'язнів України. Підсумовуючи вище сказане, слід зазначити, що всі заходи цільової програми протягом 2012 року були виконані.